Доброго раночку! Сьогодні я знову на дачі. Ось приїхала. Дивіться, дівчата, ну хочеться мені прямо таку. Ну, дивіться, який виноград в цьому році. Ну, гарний. Ну, ой, гарний. Дивіться, видно вам. То така краса. Получила я посилочку від своєї подруги. Зараз ми з вами будемо дивитися, що вона нам там прислала. Отака коробочка. Я вам скажу, не маленька. Ось така добра коробочка. Зараз ми її розкриємо і побачимо. Така ручка в нас даже. О, ну, така тяжеленька. Зараз побачимо, що в неї. Я вже її розв'язала, а відкривати будемо разом. Ой, дівчата, зараз побачимо, що ж тут мені подруга прислала. Ой, таке все гарне. З квіточками. Ой-ой-ой. Зараз, зараз. Отако. Ну, дивіться. Ой, таку, ой, яка гарна, дивіться. Отака квіточка. Ой, яка гарна. Дивіться, яка рослинка велика. О, о, така гарнюча, ото гарна. Така рослиночка. Ось такі бубочки. Махрові-махрові. Зараз подивимося, що ще. Так, що ми тут ще маємо? Ой, та все таке цвітуще. Ой, ти бачиш? Ото не знаю. О, отака от штучечка, дивіться. А ну, видно вам? Отака рослиночка. Дівчатка, оце така ось. Побачимо, що воно буде. О. Так крепко все зложено. О, що це в нас? О, це такий гарний кольоровий молочай. Він дуже гарно тако на клумбі буде виглядати. Дуже гарно. Такий молочайчик.
Ого, який великий, отакий. Отакий, дівчатка, червоний очіточок. Червоний, червоний. Отакий. Зараз покажу, що ще. Так, о. О, ого, який. Отакий деревій, дивіться, який гарний. Отакий. Видно вам? Він такий червоний з жовтою серединочкою. Отака велика рослинка. Отака. Ото всього багато. Ще тут щось. О, а це який? О, то, мабуть, ще якийсь розовенький. Отакий ось. О. Тут що ще? О, який гарний. Отакий, дівчата, дивіться. О. Отакий ще молочай. Ой, Боже, молочай, що я кажу? Очіток. Отакий ще очіточок. То тут ще щось багато, даже не можу понять, що то воно таке. Так, приберемо коробочку. О, ось, дівчатка, дивіться. Зараз розріжу, що то я сама не знаю. Ось тако. О, ух ти, який гарний. Ух ти, дивіться, та яке все живесеньке. Гляньте, то він буде гарний-гарний. Ой, мені для декору таке треба. Дуже гарний, дуже такий кольоровий. Оце молочай, дівчата. Оце очіток, а оце молочай. Так. Що тут ще? Ще щось тут не знаю. Даже не знаю, щось запаковано. О, о, це якась ромашечка. Як зацвіте весною, ми з вами побачимо. Якась ромашечка, побачимо. Ну що? О, це що ще мені таке? Ага. Це така рослинка, називається ваточник. Розового кольору. Ну, мені теж потрібне таке. Так, далі. Боже, скільки всього. Ото велике. Велике дякую своїй подружці. Ось дивіться. Ой, в мене є трошечки друга. А це дивіться, який листочок. Це брунера.
Зараз зразу вам покажу, яка в мене є. Зараз хвилиночку. Зразу покажу. Отака, дівчатка, в мене, дивіться, який листочок. Теж брунера, но інша, отака. Ну, а тут ось буде отакий листочок. Такий, бачите, такий весь такий серебристий. Ну, цвітуть вони однаково такими синенькими невеличкими квіточками, но листя різне. Так, що тут у нас ще є? О, о. О, <laughs> тут ще друга така. Ось, дівчата, дивіться. Теж брунера. Отакий листочок. Ось, будь ласка, дивіться. Отака брунерка. Так, що то ще ми тут? О. Ага, я поняла. А це дуже гарні флокси. Багаторічні, дуже-дуже гарні. Ось такий. Це вже ми з вами побачимо, як вони почнуть цвісти, отоді. От різні отакі, бачите? Оце флокси. Так, флокси. І що тут ще у нас? Тут даже не знаю. Ага. Що тут ще? Ага, ще один ваточник. Мені подружка положила всього по дві, дивіться. Отаку. От брунерка така гарна, така гарна. Зараз ми її все посадимо. А оце ж матріокарія, якось отак називається рослиночка. Матрикарія, матріокарія, матрикарія. І ось такі, бачите, пувичечки. Воно як на ромашечку схоже. Отакі в неї пувички. Такі дуже гарні. Все посадимо. Ось. Дівчата, це, скоріш всього, знаєте що? Оце манжетка. Да, у неї дуже гарний листочок. Да. Отакий, дивіться, різний. Різний, буде гарнючий. Ну, ми з вами все побачимо тоді на весну. Я вам все покажу. Ну що, дивіться, скільки в мене роботи. Ото треба все посадити. Так що зараз приступаю до роботи. Треба все повисаджувати. Покажу вам, як я справлюся з цим всім.